Батьком Івана Предтечі був священник Захарія, а матір'ю Єлисавета, родичка Богородиці. Довго Захарія і Єлисавета не мали дітей. І от, коли подружжя вже було поважного віку, ангел з'явився Захарії і сповістив йому, що у них народиться син Йоанн, який приведе до Бога силу людей. Він стане тим, хто приготує шлях Спасителю. Саме тому і називатимуть його Предтечею. Це Йоанн хрестив Ісуса в ріці Йордан, жив у пустелі, був справедливим і сміливо викривав чужі гріхи. Та не всім це подобалось, особливо багатим і владним. Доля Івана Предтечі була непроста і закінчилася трагічно. Різдво Івана Предтечі збіглося з народним святом Купала, тому іноді ці два свята поєднують, називаючи Івана Купала. Кажуть, що у цей день сонце купається перед тим, як вийти на небо, а також, що трави і квіти мають лікувальну силу.